Так, друзяки, всім привіт! Ви на каналі VITFISH тринадцять і з вами Віталій Нікітін. Е, вчора з друзями ми були на цій річушці. От вибрався я на таку саме тому, що вчора ми половили непогано окунчика, хоч і був вечір, ми по десятку зловили, окунчик був прошений, проте клював. Е, сьогодні, думаю, зранку кльов буде активніший, я хочу половити окунчика і розповісти вам, як ловити окунчика саме зимою. Сьогодні я взяв з собою свою от таку окуньову скрипочку Azura Diablo до п'яти грам, оснастив її Daiwa Fuego, як завжди, моя мікрушна катушка, на якій намотаний е, шнур Sunline Signal, Siglon нуль три по японській класифікації. Е, шнур у мене вже більше року, можу вам сміло його рекомендувати, як має непогану чуйку, тоненький і далеко летить. Е, поставив я, зараз почну рибалку з Buffy Fly на грамовій чебурашці вольфрамовій. Застіжку, як завжди, я забрав, тому що все ж таки зима, риба пасивна і застіжки не потрібно, щоб не мозолило рибі очі. Тобто з окунем це завжди актуально, що літом, що зимою. Тому от максимально делікатна снасть, щоб рибі не заважало нічого клювати. Так що, друзі, погнали ловити окунчика. Так, друзі, перший закид. А, була покльовочка. Тобто Buffy Fly, друзі, така от кракозябра з, з лапками довгими, тобто треба давати приманку зажовувати рибі, тому що вона хапає спочатку за лапки, пробує, заїдає, і якщо щось не подобається, вона може і толком не заїсти. І вам не вийде подсікти. Ну, все ж покльовка є з першої, першого закиду, тому е, думаю, риба активна. Це говорить про те, що риба активна. Міняю на танту. Чуть покльовка була, але щось окунь. Ну, зараз попробуємо на танту, полтора дюйма. Це ж танта є танта.
Може, воно йому сильно велике кажеться, де він не хоче клювати на нього сильно. Теж в моторному маслі, універсальний колір. Працює в будь-яку пору року, по любій воді. О, є, друзі, покльовка на довгій-довгій паузі. Тобто вклепав, да, от. Є зразу рибка, но на довгій паузі. Тоже ж танточка спрацювала, моторне масло. Зараз попробуємо його ловити. О, друзі, є, подобрав в березі окунчик. Нарешті, довгождана рибка. Маленький подобрав, такий капець. Що йому не вистачає? Даже без покльовочки я не почувствував. Так, друзі, на першій точці я заробив дві покльовочки. Все ж думав, окунь буде набагато активніший, проте всього лиш дві покльовочки. Думаю, зараз далі буде цікавіше. Можливо, він проснеться ще. Можливо, знайдемо саме окуня, де він стоїть, і будемо його активно ловити. Так що погнали. Єсть. Єсть. І на другій точці є рибка, танточка. <clears throat> Ну, окунь не клюнув цей раз такою покльовкою жадною, сильною, а от саме от він зажовував. Так, друзі, холодно сьогодні. Рішив зігрітися трошки гарячим чаєм. Добре, що сьогодні взяв рукавички, бо пальці, да, трошки холодно. Хороші рукавички, Норфін. Тобто задоволений ними. Я тільки шкодую про те, що в тому році не взяв. В тому році купив флагман, і в них в таку пору було дуже холодно. В цих рукавичках наоборот. Закрив пальці собі і грієшся. Тобто потрібно щось зробити, там навіть надіть приманку і так далі. Тобто пальці свободні, відкриті і все удобно, і Класно вони тут усилені і за цей матеріал гачок не зацепляється, так можна сказати. Тобто класні рукавиці, задоволений. Тобто силочку на рукавиці я оставлю під відео в описі. А також вам повідомлю про те, що всім моїм підписникам в Norfin Ukraine скидка мінус десять процентів, тому переходьте в їхній інстаграм-магазин або на їхній сайт і замовляйте. Повідомте адміністратора, що ви від мене, і ви отримаєте мінус десять процентів на всю продукцію Norfin. Класні рукавички. А зараз діло за чайком, друзі. Так, друзі, окунь не клює трошки. Можливо, проснеться чуть пізніше, і зараз я вам трошки розповім, як от ловити його саме зимою. От. Зрозуміло, на окуня потрібна легенька паличка, легенька оснасточка, грамові груза, тобто маленькі приманочки і так далі. Да? От, наприклад, скажімо, по поводу таких річушок, зимою саме вони актуальні. На них легше знайти рибу, як і щуку, як і окуня. Тобто ходите, обшуковуєте самі глибокі місця, приямочки, і в тих місцях по-любому буде збиратися окунь. Тож, по поводу проводок, от, потрібно робити проводки, да, от, можна в ту ста-, е, обичну стандартну, да, в два оберти катушки, потряхування кінчиком спінінга, пасивні приманочки. Проте між обертами катушки, два оберти катушки зробили, і потрібно робити паузу. Приманка впала на дно, і потрібно, щоб приманка лежала іменно на дні. Бувають інколи ці паузи на дні від п'яти секунд до двадцяти секунд можуть бути. Окунь може бути настільки пасивним, що потрібно робити довгу паузу. Іменно на цій паузі він зимою підбирає приманку з дна. Літом, да, він може і в товщі води приманку схватити, і не потрібно цих пауз таких, і по поверхні він може ганяти, можна його ловити, да, якимись твічовими проводками. Але от зимою потрібно робити довгі паузи, і на довгих паузах він забирає. Тож дуже делікатну снасть потрібно робити. От вольфрам я взяв не для того, щоб просто він стукав об дно там, чи ще щось. Тут немає ракушки, тут мулене дно. Просто для того, щоб е, грузик казався візуально меншим і окуню то не мозолило очі. Так само застіжечку я беру на поря... е, або малесеньку, але обично я її не беру. Тобто всі ви бачили мої попередні ролики. Застіжку я не беру. Без застіжки іменно кльов набагато активніший.
Чому саме такі річки, от невеличкі, друзі? Тому що іменно тут е, зимою можна непогано половити. Вони не замерзші, це в першу чергу, тобто є відкрита вода. Це мені, друзі, от кольця замерзають. Е, сьогодні як мінімум мінус два, можливо, вища температура, максимум нуль, думаю, в обід должно бути плюсова. Можливо, це вчора було тепліше, трошки плюс два вечором, і окунь активніше клював. От, саме на таких річках, друзі, зимою плюсову температуру, скажімо, коли плюс п'ять температура піднімається, дуже хороший кльов. Як і окунь, так і щука. Тобто, не знаю, з чим це зв'язано, але минулої зими я замітив, на таких річках, та й взагалі на е, різного роду озерах, в, коли температура піднімається, ось, то дуже гарний кльов. Рибка починає активізовуватися і гарно прокльовувати. Іменно в риб... були такі дні минулого року, що було плюс десять зимою, і саме в ці дні, коли попадав на рибалку, кльов був просто шалений. Тобто на озері ми на троїх ловили двадцять щук зимою, там, або повно і ще й гарних окунів. Тобто на подібних річках я ловив. У мене є, друзі, відео на, на YouTube каналі. Я якраз тоді обрибив дану паличку, яку я сьогодні ловлю. Є, друзі, під мостом то окунчик є. От в березі біля травки маленький довбанув. І... Друзі, біля травки стоїть стайка маленького окунька. Дрібненького взагалі отакого. Є ще окунчик. Десь знайшов стайку, напевно. Тут. Ні, да, окунь пасивний, але вже щось починає прокльовувати. Вже шість штучок сім зловив. Ну, зараз попробуємо наловити окуня. Можливо, все ж таки вдасться.
Ще травичка на дні є, лілії. О, цей, друзі, вклепав нормально. Окунчик. З такою покльовочкою нормально, сильно аж дзьоба пробив йому. Знайшов я десь більш-менш, може, активного окуня. І він починає тут мені прокльовувати. Ну і даже ж парочку зловив, були покльовочки. Це вже мене заінтересувало. Все зробило.
Ще, друзі, окунь подбирає так слабо-слабо взагалі. От просто-напросто. От з різних місць він якось так локально, щоб з одної точки наколупати окуня ні. Ну, все ж він прокльовує і от, в принципі, з точки став, но такої локальної точки там, там чи там немає. От по-разному. Там, в тому місці там окунчика. Метр в сторону, знову окунчик. Ще метр в сторону, знову окунчик. Він, то він гуляє тут. А так, щоб кидати в там точку в радіусі там сорок сантиметрів, як то зазвичай буває. От, бачите, тупо з березі, під травичкою він подбирає дуже легенько. Тобто взагалі, ну, по крайній мірі, хоч клює. Да, знайшли ми його, він пасивний вкрай. Розклювався вже ближче, от одинадцята година приблизно зараз у нас. І от тут він і розклювався. Ну, сьогодні така рибалочка. Найти да поковирять в ногах. Єсть. Даже вообще непонятно, да, ось як то в березі. Ой. Я думав, друзі, будуть покльовочки ставатися десь е, посередині річечки, де глибше. Вони стоять взагалі в березі, де риба, ну, стоїть, напевно, можливо, десь кормиться, підійшла до берега. Можливо, навіть не знаю. Ну, буквально ось метр від води і всі покльовочки стаються. Є тут стайка активна якась. І він клює. Да, без таких шалених покльовок подбирає. Ну, він десь в травці стоїть. Просто йому там подобається. І він там клює. О, це вже більш такий кращий. От танточку він їсть добре. Проте ось такі окунчики клюють невеличкі. Ну, радує хоч і це.
Ну, скільки, п'ять окунів на кожному закиді вже є. О, і була ж покльовочка. Сразу же вода, приманка впала в воду і була покльовочка. Оп, є. До, а, не добрав. Щас, блін, якщо він вколовся, то може таке бути, що після того, як риба вколиться, стайка тупо виключається. Перестає клювати. Тому що, може, блін, один сход просто-напросто закриває точечку, і рибка тут може не клювати вже. Окей. О, а, був непоганий, друзі. Подобрався. Він просто-напросто зійшов. Да, є. Дрібненький, блін, навіть не чувствується їх інколи, що там щось є на крючку, не сразу понімаєш. Да. Просто, от, коли окунь не клює, він пасивний, йому треба давати більшу паузу. Особливо це зимою. І все. Ну, звичайно, також потрібно знати, де його шукати, не стоять на місці і шукати стайку якусь. Ну, якщо ви знайдете якусь стайку і там окунь буде активний, то це спасе вашу рибалку. Єсть, єсть, єсть. Пасивний весь клює на паузах. Ну, ну, проте клює. Удари, інколи удари є, чувствуються, іменно удари в руку передаються. А в основному всі покльовки це такі пасивні заїдання, або ледь відчутні, або взагалі не відчутні. Взагалі не чувствується, як він ледь-ледь. Інколи, коли вже тянеш, ти чувствуєш, що там риба є. І тоді клює цей окунь. Ну, головне, що ми знайшли його і зараз активно продовжуємо робити. Головне, що ми зараз рибку знайшли і е, активно продовжуємо його ловити. Він клює, ми його заставляємо клювати. Танточка працює так, як має працювати. Ловить рибу от весь рік. Просто-напросто і Об'ємна приманочка, можна сказати, для один і півтора дюйма. Товстеньке тіло ребристе. І окуню таке подобається. Таке, як би сказати, якась лічинка, черв'ячок, п'явочка товстенька. Він любить. Ну, зараз холодна пора, тому лучше, саме краще використовувати темні кольори. Ну, все ж один для контрасту мати, якийсь кислотний, білий. Можливо, це на контрасті окуню теж буде подобатись. Були такі теж рибалки. Ну, з точечки десять окунчиків вже десь зняв. Це добре, значить окунь почав прокльовувати. Зараз попробуємо далі продвинутися і, можливо, десь якусь ямку знайдемо, поворотик, де є рибка. Є. І всі стандартні клюють. І все, всі в березі. От взагалі. От кромки води ось біля травки. Взагалі. Навіть далеко кидати не треба. О, о, це лапті. О, була покльовка, він так заїдав, друзі. Це вже більш-менш окунчик. Таких би всі, щоб клювали, взагалі було би бомба. То якісь чуть більші прокльовувати почали. Ні. І дивіться, друзі, е, в чому плюс от цієї танти, а саме танти оригінальної. Вона от і ловить окуня. Я вже на нього одну приманку скільки зловив окуня, і вона ще її ловить. Окуні не об'їдає. Іменно оригінальну. Не розбиває. Купив би я пачку флагмана Хітомі копії танти. Вже би мусив їхати додому, тому щоб не було на що ловити. А з оригінальною тантою от, і риба клює, і оце сильний окунь, і приманка ціла. То він тут роздраконився вже не по-дєцьки. Це окунь. От. Як наловити зиму, зимнього окуня, да? От тепер я знайшов іменно стайку окуня, і він з одного місця дубить. Тобто, якщо там було пару штук, зловив, далі там посередині, до тут якось вона, чи вона зміщилась.
Є. Ось легесенько вклепав, дав йому зажувати і на гачку. Ще такий мальочок. Да, прикольно, окунь клює. Я його знаходжу, де він стоїть. В принципі, з практикою, з купою рибалок, ти розумієш місця, де окунь любить стоять, коли на що клювати, на які проводки і так далі. Ну і це, звичайно, великий плюс. Чим більше рибалок, тим більше якби є поняття, як рибу ловити. Є. Зажовує і все, потихеньку зажовує. Є покльовок тут нема таких знов сильних. Зажовує. Тут стоїть, от бачите, третій окунь є. Головне дать зажувати. Довга пауза і риба на гачку. Коли нема покльовки, видно по шнуру. Шнур починає дергатися і видно по шнуру, що він зажовує. Дать зажувати, і тоді можна легенько підсікати і витягувати рибку. О, не зійшов, був, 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 був. Чутно було, як зажовує. Да, от зимнього окунчика наловить, це класно. Зимою на кльов хороший попасти. Звичайно, би хотілося время крупного окуня. Хотілося б укрупнитися на гарних окунчиків.
І так, друзі, буду завершувати свою риболовлю. Класно половив окуня. Окуньова рибалка сьогодні вдалася. Розповів вам на відео, як можна наловити зимового пасивного окуня. Сьогодні ловив майже всі, всю рибку впіймав на танточку півтора дюйма в моторному маслі, топчик приманка, окунь її практично не розбиває. Тож можна на одну приманку наловити купу окуня. Це класно. Да, сьогодні окунь дрібнуватий трошки, проте його кількість радує. Тому от така, друзі, рибалочка класна. Я задоволений, можна їхати відпочивати, монтувати відео. Так що, якщо вам сподобалось, ставте лайки, задавайте свої питання в коментарях. Кому буде щось цікаво, я відповім обов'язково. Всім до зустрічі!